Триває телеекспрес, і Ганна Цапик вже готова розповісти про те, що готує нам 9 жовтня, останній робочий день тижня. Ганно, доброго ранку.
Доброго ранку, Дарино. Ну, традиційно, власне, останній робочий день тижня дуже багатий на події, тому коротко про найцікавіше і найголовніше, що варто чекати від цієї п'ятниці в Україні та світі. Сьогодні об 11:30 у Святошинському районному суді міста Києва пройде засідання у справі про вбивство 39 людей 20 лютого 2014 року у Києві на Євромайдані. Вперше в залі судового засідання будуть представлені відеоматеріали тих страшних подій. Попередні засідання у цій справі відбулися 10 та 24 вересня. Тоді суд заслухав свідчення сестри загиблого Андрія Мовчуна. Під час наступного засідання 24 вересня допитали двох потерпілих Адамчука та Опанасюка, родичів яких було вбито 20 лютого на вулиці Інститутській. 9 жовтня перший поліцейський дорожній патруль почне роботу на трасі Житомир-Київ. Для дорожньої патрульної служби планують набрати 40 поліцейських. За словами Арсена Авакова, з цієї траси піде ДАІ й уся обласна міліція. І траса буде на департаменті патрульної служби УМВС України. Усього на Житомирщині планують набрати 220 претендентів на службу в поліції. Про це голова МВС заявив у рамках презентації проекту створення нової поліції у Житомирі. Поки свої заявки вже подали близько 1200 претендентів. Прийом анкет триватиме до 23 жовтня, після чого розпочнеться процес навчання. Національна збірна України з футболу вирушила до Скоп'є, де 9 жовтня зустрінеться із командою Македонії у кваліфікації Євро-2016. В Македонію полетіли 24 футболіста. Нагадаємо, не зможе допомогти збірній у сьогоднішній грі Денис Гамраш, проте він вирушив на виїзд разом із командою. Букмекери вважають, що українці є фаворитами матчу, навіть незважаючи на те, що грають на виїзді. Коефіцієнт на перемогу підопічних Михайла Фоменка 1,44. На те, що матч завершиться в нічию 3,8, а найменш ймовірним вважається успіх македонців 9,5. Найбільш очікуваним при цьому передбачаються варіанти, при яких Македонія не зможе вразити воротаря України. Це 1-0 і 2-0 на користь жовто-синіх, а також нульова нічия. Нагадаю, за два тури до фінішу групового етапу кваліфікації Україна на 3 очки відстає від Словаччини і на 5 від Іспанії. 9 жовтня в Івано-Франківську стартує перший тур чемпіонату України з флорболу серед гравців 12 і 14 років. Матчі триватимуть 3 дні до неділі 11 жовтня. Юніорський чемпіонат вважається одним із найпрестижніших дитячо-юнацьких змагань країни і вже в першому турі зібрав в гонитві за титулом 23 команди з усієї країни. Нагадаємо, що розіграш чемпіонатів проводиться за географічним принципом у східній і західній конференціях відповідно. За підсумками трьох турів регулярного чемпіонату по дві найкращі команди кожній віковій категорії з двох конференцій отримують путівки до фінальної частини.
9 жовтня відбудеться прем'єра документального фільму «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». Фільм відобразив події, які відбувалися протягом більше 93 днів у 2013-2014 роках, і засвідчив формування нового руху за громадянські права в Україні. Те, що починалося як мирні студентські демонстрації на підтримку євроінтеграції, перетворилося на повноцінну революцію, метою якої стала відставка чинного президента. Фільм фіксує приголомшливу мобілізацію майже мільйона громадян з усіх куточків країни, які вийшли на боротьбу з корумпованим політичним режимом, що використовує крайні силові методи проти свого народу, щоб придушити його потреби і свободу слова. Цей документальний фільм був представлений на 72-му Венеціанському кінофестивалі у вересні цього року. Окрім того, у Києві сьогодні відбудеться щорічний фестиваль живої історії «Шляховий камінь 2015». Цього року формат фестивалю дещо зміниться. Захід відбудеться в центрі міста Києва на території Українського державного центру позашкільної освіти. На заході можна буде побачити команди історичної реконструкції та просто мешканців міста Києва. У програмі фестивалю середньовічні бої лицарів, змагання лучників, лекції, презентації, майстер-класи з історичного фехтування, стрільби з лука, багато цікавих інтерактивів для глядачів та гостей фестивалю. Свято буде і для дорослих, і для дітей. Також 9 жовтня у Львові стартує польський кінофестиваль під назвою «Під високим замком». Четвертий за рахунком захід перегляду сучасного польського кіно є продовженням чудово сприйнятого публікою у Львові проекту, який презентує сучасний доробок польського кінематографа. Головною метою є промоція кіномистецтва та забезпечення умов для ближчого контакту з польським кінематографом, що, поза сумнівом, є цікавою відповіді на потреби, очікування та пошуки шанувальника польського кіно. Ще однією важливою метою є піднесення, особливо молодого покоління, загального рівня знань про культурну спадщину країни, а також її історію та сучасні суспільні проблеми західного сусіда нашої держави. А в Осло сьогодні оголосять лауреатів Нобелівської премії. Одна із найпрестижніших міжнародних премій, яку щорічно присуджують за видатні наукові дослідження, а також революційні винаходи або значний внесок у культуру чи розвиток суспільства. Заснована ця премія згідно із заповідом шведського підприємства, винахідника і філантропа Альфреда Бернарда Нобеля, який винайшов динаміт. Весь свій статок, а це близько 31,5 мільйони шведських крон, він призначив на фінансування міжнародної премії. Згідно з його волею, річний прибуток від цієї спадщини має ділитися на 5 рівних частин між особами, які попереднього року найбільше прислужилися людству в різних галузях діяльності. Хто стане лауреатом цієї нагороди з фізіології, медицини, фізики, хімії та економіки в 2015 році, дізнаємося уже згодом.
І на завершення в Сеулі сьогодні стартує міжнародний фестиваль феєрверків. Це велика культурна подія Південної Кореї, яка проводиться щороку в жовтні, починаючи з 2000-го, де кращі піротехніки світу створюють неповторну атмосферу свята і краси. Для участі у фестивалі традиційно з'їжджаються команди фахівців з феєрверками з різних країн. Тут вони демонструють глядачам не тільки видовищні салюти, але й останні розробки в області піротехнічних технологій і феєрверкомистецтва. Зазвичай з 19 до 22 години на березі річки Ханган в парку на острові Ейдо команди Японії, Китаю, Кореї, США, Австралії, Італії, Канади та Гонконгу представляють глядачам свої шоу. Цікаво, що кожна команда показує захід з унікальною національною тематикою. Феєрверки опромінюють осінній небосхил Сеула яскравими вогнями, причому все це феєричне вогняне видовище відбувається під музичний супровід. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки з телеканалом «Еспресо».